До Міністерства оборони України цього року надійшло більше двадцяти тисяч звернень, великий відсоток з яких надходили через регіональні громадські приймальні міністра оборони. Регулярно до цих установ виїжджають фахівці від департаментів Міністерства оборони для вирішення найгостріших житлових, юридичних, фінансових питань. Нещодавно у Львові звернення громадян розглядала Світлана Розовик, головний спеціаліст відділу по роботі з громадянами та доступу до публічної інформації Міністерства оборони. Світлана Василівна зазначає, що у Львові, як і у інших областях, найгострішим питанням, з яким звертаються військові, є житлове питання. Проте спеціаліст зазначає, що рішення голови відомства про компенсацію коштів за оренду житла поступово знімає напругу.
Ми приймаємо всі звернення. Важче вирішуються житлові питання, тому що зараз житла будується набагато менше, оскільки фінансування недостатнє. Однак Міністерством оборони зроблено вже великий крок в цьому напрямку, що військовослужбовцям діючим з січня дві тисячі чотирнадцятого року будуть оплачувати кошти за піднайом житла. От, незалежно від того, складено договір з хазяйкою, наприклад, чи не складено, як раніше вимагалося, а будуть уже додатково виплачуватись. Тобто це великий крок в цьому напрямку.
Допомога, яку надають спеціалісти громадських приймалень, дозволяє сьогодні військовим вирішити проблеми, які тяжко було зсунути з мертвої точки. Світлана Розовик навела конкретні приклади.
Звертався громадянин, військовослужбовець з питання оплати відрядження. Тобто його направляли у відрядження і кошти йому не повертали. Коли він звернувся через прийом виїзний до посадової особи, яка приймала, це питання було вирішено протягом там двох чи трьох тижнів. І кошти йому все ж таки повернули, тому що не догледіли, мабуть, фінансисти. Крім того, є такі питання, наприклад, як Київська регіональна приймальна вирішила питання ветерана Збройних сил, який не міг отримати протягом двох років путівку. Він звернувся і йому путівку було надано.
У Львові традиційно більшість звернень від ветеранів. Їх турбують питання збереження та охорони пам'ятників та меморіалів, питання медичного та пенсійного забезпечення.
Ми, військові пенсіонери, проходили, по, йшли по лінії, значить, свого відомства військового. Передали в пенсійний фонд нас. І коли люди рішають деякі питання, що стосується надбавок, що стосується, значить, пенсійний фонд старається під різними предлогами це діло не пропускати.
Наступного року працівники громадських приймалень міністра оборони планують розширювати роботу з громадянами та активно залучати військових фахівців для вирішення гострих питань.